Доброго дня, на зв'язку компанія «Prostoauto». Моє ім'я Денис, разом зі мною Сергій зі Львова. Привезли йому автомобіль Audi Q5 з Штатів. Трохи про співпрацю, як все проходило.
Все проходило добре. Всі нюанси, які виникали, Денис все дуже грамотно пояснював, злагоджував, і ми виходили з любої ситуації. Загалом я пригоном дуже задоволений, зекономив багато грошей. Я сам зі Львова, але обирав компанію «Prostoauto» по рекомендації від мого знайомого і задоволений, що обрав саме їх. Авто доставили вчасно, по ремонту були нюанси, але все ми грамотно виправили. Тобто Денис грамотно виправив. Ремонтом я автомобіля задоволений, машину прийняв. Денис завжди на зв'язку, в будь-який час дня і ночі він бере трубку. Так що, ну що, всім рекомендую.
Дякую.